Вибори до місцевих рад мають бути пропорційними та відбуватися за відкритими списками. Про це на круглому столі щодо питання виборчої реформи наголосила Юлія Тимошенко.
Мусить бути закон за пропорційною системою з відкритими списками. Але в той же час ми знаємо, що немає жодної країни в світі, яка би мала ідентичні між собою системи виборів. Кожна країна під пропорційною системою з відкритими списками розуміє абсолютно свою модель, яка повністю притаманна певним базовим умовам, які є в цій країні. І тому лише ми нарахували більше п'ятдесяти моделей пропорційних виборів з відкритими списками. Тому нам доведеться вибрати та, що найбільш оптимальна для України, і та, яка в тому числі враховує вади, які є в політичній системі України і взагалі в суспільних процесах українських. Саме тому я хочу зразу сказати, що наша команда не може підтримати жодну систему, яка під назвою «пропорційна система за відкритими списками» по суті проводить стовідсоткову мажоритарну систему. Ці трюки ми добре знаємо. Коли сипався режим Януковича і коли йому треба було взяти більшість в Верховній Раді, він відмінив закон про пропорційні вибори, ввів п'ятдесят на п'ятдесят змішану систему мажоритарна і пропорційна, і таким чином сформував практично конституційну більшість в Верховній Раді під час Майдану. Да, ну, ми розуміємо. І хочу нагадати вам, що мажоритарні кандидати в той час, коли Майдан вже практично вирував в серцях, в душах людей, Київська область сто відсотків на мажоритарних округах пройшли кандидати від партії, партії регіонів. Тобто, іншими словами, у нас є суспільна і політична вада, яку ми не можемо не враховувати. Це тотальна корупція на мажоритарних округах під час виборів. Тобто, мажоритарні вибори виграють ті, хто вкладає більше грошей, хто розносить ці гроші адресно, і практично кандидати, які йдуть на ідеологічній основі, перемагають дуже рідко і перемагають тільки, якщо вони настільки потужні, що вони можуть перекрити всі гроші, які вкладені в округ.
Це перша вада, і вона, до речі, в дві тисячі чотирнадцятому році на парламентських виборах зробила певну, певне співвідношення людей, які пройшли на мажоритарних округах. Приблизно ми пройшлися по всьому мажоритарному списку, хто сьогодні є на мажоритарних, виграв і прийшов до парламенту. Приблизно тридцять відсотків прийшли ідеологічні люди, які жодної копійки не вклали в округ. І вони прийшли славно, з великою перевагою, але вони надсильні, розумієте? А сімдесят відсотків – це, вибачте, за конкретні предметні гроші. І не буду називати прізвища, ви їх всіх знаєте. Яскраві корупціонери парламенту, яскраві корупціонери е, київської влади, вони всі в парламенті за рахунок грошей. І тому ми вважаємо, що поки не буде подолана ця фундаментальна вада, корупція на мажоритарних округах, будь-які мажоритарні вибори, де в бюлетені буде стояти прізвище депутата, будуть призводити до підкупу. І тому Західна і частково Центральна Україна будуть мати депутатів дійсно більше з ідеологічними перевагами, а частина Центральна і Схід будуть, на жаль, перевагу мати ті, хто заплатив більше грошей. Можу також сказати, що друга вада, яка у нас існує, і також ми з нею ще поки не впоралися, це використання на мажоритарних округах адміністративного ресурсу. Використовують по повній програмі. Причому, починаючи від самих міністерств і відомств, ті, які мусять боротися з цим, ті, по суті, використовують адмінресурс. І тому я вважаю, що до певної пори, до певного часу, поки країна еволюційно, і в тому числі і завдяки радикальним реформам, еволюційно і завдяки радикальним реформам, подолає політичну корупцію і використання адмінресурсу, доти край небезпечно йти по мажоритарній системі, там, де в бюлетені стоїть прізвище. Ви будете спонукати партії висувати на мажоритарних округах людей з грошима, тому що вони мають більше шансів. Людей з зв'язками, з адмінресурсом, тому що вони мають більше шансу перемогти. А це означає, що в місцевих радах ми будемо з вами мати, по суті, департизовану систему, це політична деструктуризація, і будемо мати людей, які будуть захищати свої бізнес-інтереси, виторговуючи землю, бюджетні кошти, добрі підряди на бюджетні кошти. Я думаю, що такі ради нам не потрібні. І тому наша команда підтримує пропорційну систему з відкритими списками. Ми мали дискусію вже в колі, в тому числі і представників громадськості, і представників партій, і ми запропонували все ж таки знайти компроміс нам і поєднати різні закони і зробити, ну, такий мікс-варіант. Він теж буде пропорційною системою з відкритими списками, але він буде більш захищати від корупції на мажоритарних округах, від використання адмінресурсу, І буде зберігати партійну структуризацію, тому що це абсолютно позитивний процес в суспільстві, який приводить до того, що країна знає, хто бере на себе відповідальність. Країна не буде знати Івано, Іван, Іваненко, Петренко, Сидоренко, да, а буде знати партія «Народний фронт», «Батьківщина», партія Блоку Петра Порошенка бере відповідальність і от таку політику вона проводить. А якщо буде там сидіти сто або сто двадцять різних депутатів, які не представляють нікого, крім себе особисто, по суті, ми не будемо знати навіть, хто несе відповідальність за ту політику, яка проводиться, і що, і хто пов'язаний з корупцією. Що ми пропонуємо? Я тепер перейду дуже конкретно до таких речей. Перше, ми пропонуємо, щоб ми не брали чисту, відкриту і конкретну мажоритарку. Її треба прибрати. Ми підтримуємо, щоб, да, до речі, якщо висувається два і більше кандидати від, від, від однієї партії на одному окрузі, що говорить про те, що із різних представників партії треба вибрати одного, то в Польщі це призвело до не дуже позитивних наслідків. Ну, вибачте, будь ласка, я з польськими політиками спілкуюсь достатньо предметно, де вони між собою конкурують, по суті, вбиваючи партію. Ну, уявіть собі, два-три кандидати від однієї партії пішли, один одного вони критикують, повірте мені, нищівним чином, і зараз в Польщі вже більше домовляються, знаєте, тобто штучно долають цю ваду. Вони беруть, на одну людину ставлять вже конкретно, а друга людина, вона якби то декорація до цього процесу. А потім на другому окрузі вони інших шукають компроміси. Навіщо нам заздалегідь іти в такі вади? Партія мусить нести відповідальність, і вона буде нести відповідальність за людей, яких вона висуває. І багато партій втратили частину підтримки в суспільстві, тому що висували неякісних кандидатів, які потім перетворювалися в тушки, які потім йшли і приймали участь в корупційних схемах. Саме тому, що ми пропонуємо, ще раз хочу наголосити, всі партії висувають по всім округам своїх депутатів. Да, це правда, і ми це підтримуємо. Але голосування в бюлетені відбувається не за конкретне прізвище, а за партію, де в дужках першим стоїть той, хто балотується по округу. Результати підводить не партія, а результати, хто на якому місці стоїть в списку, підводить е, виборча комісія, яка О В К, О В К, Д В К, Д В К, це можна вже приймати рішення. Тобто, іншими словами, ми тоді поєднаємо висунення конкретної людини, голосування конкретно за партію і за людину, яку люди бачать в бюлетені, але голосують за партію і в дужках за людину, і підводяться підсумки, хто на якому місці стоїть, підводиться О В К. Мається на увазі, черговість списку виставляється О В К, а не партією, що певним чином доповнює той законопроект, який подала партія «Батьківщина». Крім того, бар'єр обов'язково мусить бути.
Тому що зараз, на жаль, є ще така тенденція, яка не дуже добра і яка може з феодалізму регіонального е, перекинутися до регіонального сепаратизму. Е, Ми вважаємо, що, е, в принципі, більш гармонійно і більш узагальнюючи для країни в поєднанні з регіонами політику можуть вести все ж таки загальнонаціональні партії. І тому партії, які утворюються в регіонах строго під вибори, як комерційні проекти, де складаються вже сьогодні гроші, ми можемо зараз по областям назвати вам практично в усіх областях такі феодальні партії створені, при такій системі вони будуть мати практично стовідсоткову гарантію, тому що вони, по-перше, представляють місцевий бізнес, по-друге, вони в складчину складають достатньо великі партійні фонди, і вони беруть партію, яка є, по суті, виразником їх комерційних інтересів. Саме тому в чистому вигляді цей закон ми підтримати безумовно не зможемо. Е, є великий ризик при наявності чотирьох законопроєктів, що не пройде жодний. І це погано, це дуже негативна тенденція. І тому пропозиція «Батьківщини», щоб ми на базі всіх чотирьох законопроєктів провели ще одну дискусію і перевнесли вже консолідовано з громадянським суспільством, з усіма партіями без виключення, перевнесли той законопроект, який буде е, ті вади, про які я сказала, а власне корупцію на мажоритарних округах, використання адмінресурсу і е, такий феодалізм, який межує з сепаратизмом, буде прибирати, але зберігати відкриті списки е, і зберігати пропорційну систему з відкритими списками. Дякую за увагу. Ми готові до роботи, хоч з сьогоднішнього дня починаючи, щоб створити уніфікований закон, який об'єднує бачення всіх сторін, які будуть голосувати за цей закон.